Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися інформацією про те, що Кабінет міністрів України підтримав розроблені Міністерством оборони України зміни, і відтепер для отримання учасника статусу бойових дій вам буде необхідна лише одна довідка. Тепер для того, щоб ви могли звернутися до відповідних комісій із визначення статусу учасника бойових дій, достатньо надавати лише одну довідку про безпосередню участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Ця довідка має містити інформацію про документи, які підтверджують вашу участь у відповідних заходах, і саме вона стане основою для присвоєння вам статусу учасника бойових дій. За інформацією, знову ж таки, яку надає Міністерство оборони України, дані зміни значно полегшать та пришвидшать ваш доступ до передбачених законодавством України пільг та гарантій захисникам та захисницям, які боронять та боронили незалежність, суверенітет, територіальну цілісність нашої держави у зв'язку з військовою агресією. Тож побачимо, як це запрацює насправді в житті. Якщо це так, то це дуже супер, це дуже круто, що потрібно буде лише один документ, який дасть вам право отримання статус учасника бойових дій.